Я тебе так скажу. Война красиво выглядит только в фильмах.
Мам, а председатель всім казав, що ми Росія, а зараз знову повісив український флаг.
Знято в зоні АТО.
Пожалуйста, ваши документы. Куда едем?
Туда, где не стреляют.
Ты откуда?
Відчуваючи тиск і нерозуміння з боку родини, односельців та дівчини, прагнучи назавжди залишити рідне село на охопленому війною Донбасі, молодий художник Гена одну за одною долає перешкоди. Прагнучи миру, можливості творчої самореалізації і ствердження своїх громадянських позицій. Гена вирішує втікти туди, де не стріляють.
Заминировано.
До автобусу в краще життя залишається зовсім нічого. Але тут на його шляху постає справжня та доволі серйозна перешкода.
Если у меня, кажется, проблема.
Проблема у тебя. Головой, дебил.
Есть, алло.
Як тільки Гена підніме ногу, міна вибухне.
Ты что тут стоишь? Как тебе это в голову пришло?
І поки він не може зійти з місця,
В стране черти что творится, а его на творчество тянет. Ну что ты стоишь? Иди, иди.
Я на мине стою.
Как на мине?
всі ті, від кого він втік, знаходять його і тут.
Вон все дети как дети, а мой.
Розмінуй свою свідомість.
Бувайте здорові, тутешні люди, мене вспоминайте, як мене не буде. Бувайте здорові.